Заплатіть йому за, се, за семіран, за семінар, відвідати семінар по граматиці, і тоді вас за суми не спитають. Цікаво, чи зареєстрував адвокат Геверба, чи показує центру зайнятості дохід. По-перше, для чого показувати центру зайнятості дохід, якщо ти не на соціалі? По-друге, якщо ви вважаєте, що адвокат Демченко, або я, або ще хтось, або будь-хто інший працює нелегально, або не сплачує податки, або, або ви можете піти на веб-сайт Солю, написати скаргу, ви можете написати скаргу в поліцію про обман, якщо вважаєте, що семінари чимось когось обманюють. Стосовно семінару, всі, хто його відвідали, всі, хто зазвичай залишають відгуки, бо, як відомо, по статистиці позитивні відгуки процентуально меншість лишає. Е, ну, але більша частина лишила позитивні відгуки, всі задоволені. На семінарі люди отримують достовірну інформацію, офіційну інформацію. Е, багато блогерів розказує про те, що інформації ніякої немає. Вона є. Приходіть на семінар. Ніхто не зобов'язаний вам нічим надавати щось безкоштовно. Але, як показує практика, якраз такі коментатори не тільки не ходять в семінари, не тільки нічого толкового не добиваються, а просто сруть в коментарях. Адекватні люди просто беруть семінар, якщо їм це потрібно, відвідують, отримують інформацію, задають питання індивідуальні та отримують відповіді. І багато іншого. Але вам цього не дізнатись, тому що, по-перше, ви зажмете любі гроші за любий розвиток, за любе навчання, ви хочете все безкоштовно, і ви заздрите просто іншим. Ну, мені вас шкода, надіюсь, що колись ви змінитесь та будете рухатися якось в більш позитивний напрямок і, можливо, чогось навіть колись досягнете. Бажаю вам цього.